Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде відео лише по теорії. Я, як був новачком, мені завжди бракувало якихось практичних завдань для того, щоб ну, розуміти алгоритми, там, все таке. Ну, де я не шукав завдання, були або якісь складні, або занадто легкі. І для того, щоб вивчати програмування, треба постійно практикуватись. Тобто з вивчання, наскільки я розумію, і навіть мені казали, що навчання воно складається з 20% теорії, а все інше це практика. І завжди практики, ну, не бракує, її завжди не вистачає. Зараз я хотів би вам дати кілька домашніх завдань. Ну, почнемо з самого, ну, скажімо так, простішого. Треба змінити, от є в нас змінна A, вона дорівнює 5, і є змінна B, котрій значення, ну, наприклад, 10. Потрібно зробити так, щоб в нас ці зміни поміняли значення. A мала значення 10, а B значення 5. Не математично, щоб в нас просто змінювались значення. І вам от ось таке, ну, просте завдання. Зробити таку функцію, треба її назвати swap. Сюди ми будемо поміщати int a та int b. І вам домашнє завдання, ні, вона повертати не буде. У нас достатньо вже знань, щоб ми за посиланням змінили ці дві змінні. Тобто ось так має виглядати функція, і ось тут вона має робити якийсь код. І щоб ми викликали нашу функцію swap, сюди передавали A та B, і вона нам змінювала місцями ось ці змінні. А на наступному відео, там через кілька днів, ми з вами будемо розбирати декілька алгоритмів, як можна це зробити. І почнемо з найпростішого. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока.